Привіт, рідненькі! Сьогодні покажу дуже цікавий рецептик шикарної фаршированої картоплі. Це дуже смачний та незвичайний рецепт. Додивіться це відео обов'язково до кінця. Дуже дякую за підтримку та вподобайки. Це дуже допомагає поширенню українського контенту. По-перше, я беру більш-менш велику картоплю, змащую її олією з обох сторін та присипаю сіллю. В один шар замотую у фольгу. Відправляю запікатися в духовку на одну годину та запікаю при температурі сто вісімдесят градусів. Поки картопля запікається у духовці, я беру шматок м'яса. Це в мене триста грамів свиної лопатки. Звісно, ви можете взяти одразу готовий фарш, але я полюбляю все робити самостійно. Та не зрозуміло, з чого саме роблять цей фарш. Та я дрібненько нарізаю ножем м'ясо, не обов'язково до стану фаршу. Можна просто такими невеличкими шматочками смачненькими. Фарш, ну, або м'ясо відправляю до ємності та дрібненько нарізаю печериці. Дуже люблю страви з цими грибами. Дрібненько, але так, щоб все-таки залишилися шматочки, а не зовсім в труху. Ну, потрібно, щоб були, е, знаєте, коли їсте картоплю, щоб були, був, був такий смак грибів присутній все ж таки. Це дуже прикольно. Наступним кроком на розігріту пательню відправляю нарізане м'ясо. Обжарюю без олії, тому що у свинині достатньо жиру, він ще й буде зайвим. Через пару хвилин додаю гриби, перемішую та обжарюю ще три-чотири хвилини, щоб кольоризувати грибочки. Наступним кроком беру сімдесят п'ять грамів сиру камамбер та також подрібню на маленькі шматочки. В мене ще є другий вид сиру, який я також додам, дрібненько нарізавши, як і камамбер. Беру саме ці сири, тому що один більш солоденький, а інший більш кисленький. То вони дуже круто поєднуються з картоплею. Наступним кроком нарізаю укроп. Намагаюсь також дуже сильно його подрібнити. Укроп, не зіпсувавши не одне блюдо. М'ясо та гриби перекладаю без жиру в якусь ємність на декілька хвилин та даю трохи охолонути. Наступним кроком треба підготувати картоплю. Вона в мене запіклась десь приблизно півгодини тому. Я її достав та також дав невеличкий час охолонути. Роблю зріз однієї сторони, прорізаю м'яку частину та ложкою починаю дуже обережно витягувати м'якоть зсередини та відправляю її одразу у ємність до м'яса з грибами. Я вийму всю м'якоть, але вся сьогодні мені не буде потрібна, тому я візьму тільки з трьох картоплин, іншу залишу для наступних рецептів. Наступним кроком я додаю сир. Далі я додаю більшу частину укропу, але десь приблизно одну треть залишаю для подачі.
Додаю одну столову ложку оливкової олії та дуже ретельно перемішую начинку. Перекладаю начинку у картопляні лодочки та відправляю фаршировану картоплю у попередньо розігріту духовку на десять хвилин та запікаю при температурі двісті п'ятдесят градусів. Найсмачніша фарширована картопля готова. Нехай все буде смачно, рідненьке.